Друзі, вітаю! 1 липня, слава Україні!
Героям слава!
Закінчився перший місяць літа, розпочався другий. Ми працюємо і хотів би проінформувати про акційні безкоштовні матки, котрі ми приймали замовлення, заявки на відправку даних маток, так як даний ролик ми в Ютубі протримали всього лише 2 години. І ці 2 години сформували чергу на ті матки, на безкоштовні, не в, ну, коротше, в кількості 350 плюс маток, хоч ми планували дати всього лише 120 маток. Так що ми вже відправляємо. От якраз сьогодні багато таких відправлень. Ну, так виглядає оригінальне відправлення, а так виглядає оригінальне, ой, відправлення, котре йде без чіткої дати відправки, так як цим людям ми обіцяли в 10-денний термін. І якщо нам потрібно свої сформувати накладні, ми формуємо свої, а всі інші, які можемо собі дозволити, потім пакуємо і вже конкретно на пошті будемо диктувати. Ну, річ не об этом. Кожен, кого ми записали, кожному відправимо, і ви на днях отримуєте. Це вже третій день, мабуть, відправляємо. Вот така от інформація. Планували дати 120, людей стільки дзвонило, що просто до якогось часу ми писали всіх підряд. Після того почали відмовляти, тільки вже записувати тих, хто знаходиться на предфронтових територіях і тому подібне. Так що записали, відправляємо, все йде по плану. Я надіюсь, що вліземо в термін 10-денний, хоч і кількість збільшилася, але в термін ми постараємося влізти. Так що, друзі, працюємо. Хотіло би сподіватися, що всі, хто записаний, це ті люди, котрі потребували, так як матки ми планували роздати тільки потребуючим. Ну, скоріш за все, декотрі люди і скористувалися, ну, та Бог з ними, то така вже інформація не для мене, не для вас, не цікава. Так, друзі, а тут річ йде конкретно о тому, на завтра у нас буде якась кількість неплодних маток. Зараз на них спрос, скажімо так, ну, товар даний зараз на неплодні матки не зовсім актуален, але він все ж таки має місце бути. І із-за того, що знаю, що у нас на сьогодні залишилася якась велика кількість маточників, знав, що вони завтра вийдуть, і пропоную вам їх придбати, там, я не знаю, по 50 гривень, і вам добре, і нам буде добре, щоб вони не пропадали. Це до десятка. Якщо вам треба десяток, ще, можливо, якась там скидка, якщо вам більше 10, дам вам по 40, і вам буде добре, і моя робота, скажімо так, не піде на смарку. Просто так як приходить определений промежуток времени, коли потрібно буде, скажімо так, Цей товар, ну, самі зрозуміли. Зараз ми вже робимо прививку менше, і через якийсь час цього товару не буде. І так що зараз можеш цим скористуватися. Стосовно плодних маток, друзі, зараз теж доволі приємні ціни. Якщо когось цікавить, з любим знайдемо общу мову. Так як та акція, яка була напередодні 5 маток за 1000 гривень, вона на сьогоднішній день вже не актуальна. Так як на сьогоднішній день хто замовляє 5, даємо в будь-якому випадку дешевше. А якщо до 5, коротше, все обговорюється. І кому треба, якісь великі кількості, в будь-якому випадку отримуєте знижку. Так що, друзі, ті, хто записувався на плодні безкоштовні матки, відправляємо. Нехай вони вам принесуть користь, мені втіху від даної роботи. Працюємо далі. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!